Христос воскрес, воістину воскрес. Отже, роздумуємо про смуток, смуток у духовному житті з отцем Піо, з отцем Піо. Отже, твій е, неспокій, смуток засмучує Ісуса Христа. Дуже е, небезпечне почуття смуток. Знаємо, що на Сході, е, навіть серед монашества, е, є одна з цих пристрастей, е, яка називається униніє, униніє, так? Е, смуток може перейти в пристрасть, в гріх. Отже ж, думка отця Піо. На Божу милість заклинаю тебе понад все, що для тебе найсвятіше, не живи, тобто не май відносно нього, Бога, навіть найменшої підозри, що тебе хоч би на хвилю опустив. Це одна з найбільших сатанинських спокус. Відкидай її далеко від себе, коли тільки її зауважиш. Бачите, скільки, бачимо, скільки можна повчитися в отця Піо. Це є вчитель духовного життя. Це є той святий, який нас провадить до Бога. І це чергова рада отця Піо, така важлива для нас, його духовних дітей, щоб виграти життя. Бо бачимо, що життя дуже легко можна програти. Не дай Боже, можна програти цілу вічність. Так? І отець Піо дає нам цю пораду, як здобути небо. Бог нас ні- ніколи не залишає. Бог нас ніколи не залишає. Так, ми можемо залишити Бога через добровільний тяжкий гріх. Тоді, тоді властиво, тратиться цей зв'язок душі з Богом. Але Бог навіть не залишає грішника навіть в той момент. Так? Отже ж, це одна з найбільших сатанинських спокус – відкидати її далеко, як тільки її зауважимо. Отже, Бог постійно з нами, так? Свята народження Ісуса Христа ми святкуємо в Еммануїл. Що воно означає? Різдво Христове це не є і там, з чим воно асоціюється? З яслами, так? З вертепом, з кутею і тому подібне. Але Еммануїл, Бог є з нами, з нами Бог. Це ота найбільша, найбільша правда. Тому навіть якщо дуже важко, навіть якщо здається, що ні, все залишилося, поки ти дихаєш, поки твоє серце б'ється в грудях, то знай, Бог з тобою, Бог тебе не залишив. Він підтримує тебе, щоб ти сповнив свою місію, своє покликання на цьому світі і заслужив на вічне життя на небо. Амінь.